Деякі просто на полі бою, поруч із розбитою та обгорілою технікою. Тіла загиблих вже передані судмедекспертам для встановлення особи. Нагадаємо, за попередніми даними Міністерства оборони Валерія Гелетея, під Іловайськом загинули понад сто осіб. Це переважно бійці добровольчих батальйонів. За даними генпрокурора України Віталія Яреми, число загиблих вдвічі більше – двісті солдатів. Командири батальйонів, що потрапили в оточення під Іловайськом, заявляють про ще більші втрати серед своїх бійців. Ще сімдесят три українських військових звільнені з полону. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив президент України Петро Порошенко. Відомо, що їх обміняли на сімдесят трьох бойовиків. Передача військовополонених відбулася неподалік від Костянтинівки на Донеччині.
Вы уверены, что вас взяла именно российская армия?
Да, вони самі сказали.
Вас допрашивали?
Да, перший день.
А что спрашивали?
Ну і род войск, мобілізований. Зачем прийшли? А русские, вони їм по барабану.
Усі звільнені рядові солдати, офіцерів у цій групі немає, повідомив радник Петра Порошенка Юрій Бірюков. На своїй сторінці у Фейсбук він написав: усім колишнім бранцям надали необхідну медичну допомогу і відправили до шпиталів.
В основном э, осколочные ранения нижних конечностей. Раны не ухоженные, не перевязанные, не обработанные, так что предстоит долгое лечение.
Сколько по времени этим ранам уже?
Ну, со слов э, больных и раненых, порядка двадцати-двадцати пяти дней. Общее состояние удовлетворительное, физическое, так, а эмоционально не подавлены.
Заборонити у Росії мовлення телеканалу «Євроньюз» вимагає депутат Держдуми Михайло Маркелов. Він направив до Генпрокуратури Російської Федерації та Федеральної служби нагляду у сфері масових комунікацій запити з проханням провести перевірки сюжету найпопулярнішого у Європі новинного телеканалу «Євроньюз» про військову підготовку новобранців Нацгвардії. Інструктори вчать хлопців влучно стріляти. За мішень – портрет Володимира Путіна, стилізований під образ Адольфа Гітлера. Це і обурило депутата пропутінської «Єдиної Росії». На думку Маркелова, ці кадри спрямовані на розпалювання ненависті і ворожнечі, а також принижують людську гідність не лише керманича Росії, а й усього її народу. Тим паче, що в ефірі репортаж встигли показати десятки разів, повторюючи його щопівгодини. Також Маркелов вже підказав Генпрокуратурі та Роскомнагляду, як треба відреагувати на сюжет Євроньюсу. Варто не лише заборонити мовлення каналу у Росії, а й порушити проти керівництва кримінальну справу, зазначив єдинорос. У Маріуполі Ес Бе У вполювала двох диверсантів, які готували теракти на стратегічних об'єктах міста. Один з затриманих – громадянин Росії, другий – українець. У них вилучили чотири автомати Калашнікова та чималу кількість набоїв до них, чотири вогнемети «Джміль», три гранатомети та дві міни з детонаторами. Вони планували різноманітні диверсії у місті, щоб дестабілізувати ситуацію. Також співробітники ес бе у затримали спільницю зловмисників, громадянку України, члена так званого парламенту самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Вона і передавала завдання диверсантам від ватажків Де Ен Ер, які ті, в свою чергу, отримували від представників еф ес бе Росії, повідомили в ес бе у. Під час недільного обстрілу в районі Путилівського ринку у Київському районі Донецька загинули чотири людини. Про це з посиланням на представників терористичної організації Де Ен Ер повідомила спеціальна моніторингова місія О Б С Є, члени якої прибули на місце події. Із однієї будівлі йшов дим. На місці працювали пожежники. Члени місії бачили щонайменше одне тіло вбитої жінки. Невдовзі у районі знову розпочалася перестрілка. Чотири вибухи пролунали за двісті метрів від членів місії О Б С Є. Вони переїхали приблизно на кілометр від ринку, але новий снаряд вибухнув за сто метрів від того місця. Після цього команда покинула район бойових дій. Понад сто шістдесят нелегальних мігрантів з країн Африки загинули через аварію судна біля берегів Лівії. Пором, на борту якого було двісті п'ятдесят пасажирів, затонув в районі Таджура, на схід від Тріполі. Місцеві засоби масової інформації пишуть, що береговій охороні вдалося врятувати лише тридцять шість осіб. Пошуки решти тривають, хоча шанси знайти їх живими мізерні. Катастрофи кораблів, які перевозять африканських нелегалів через Середземне море, не рідкість, адже вони часто переповнені. Одна з найбільших аварій біля лівійського узбережжя за останній час сталася наприкінці серпня. Тоді загинули близько ста сімдесяти біженців з Сомалі та Еритреї. На виборах в анексованому Росією Криму пройшли партії Володимира Путіна та Володимира Жириновського. Інші політсили не змогли подолати п'ятивідсотковий бар'єр. У Держраді півострова «Єдина Росія» отримала сімдесят цілих сім десятих відсотка голосів, у ел де пе ер – вісім цілих тридцять вісім сотих відсотка. Такі результати після опрацювання понад двохсот чотирнадцяти тисяч бюлетенів. У неділю в анексованому Криму вперше проходили вибори по російському законодавству. Кримчани обирали Держраду півострова та представників законодавчих зборів Севастополя. Окрім цього, відбувалися вибори до місцевих органів влади. У Міністерстві закордонних справ України перегони назвали фарсом, а їхні результати – нікчемними. В ге пе у проведення Росією виборів на тимчасово окупованій території України охрестили спробою захоплення влади. Однак нардепу Борису Дейчу, обраному до парламенту у дві тисячі дванадцятому році по одному з мажоритарних округів у Криму, це не завадило прийти на виборчу дільницю.
Голосовал за лучший Крым, за лучший наш город в будущем, за лучшую жизнь крымчан.
Отдал голос за тех, кто должен в перспективе делать жизнь краше, лучше и справедливее.
Дейч, як і раніше, є народним депутатом України. Щоправда, востаннє в Раді його бачили третього липня. Водночас Меджліс кримських татар і низка кримсько-татарських організацій закликали бойкотувати вибори. Пізніше на своїй сторінці у Фейсбук голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров повідомив, що голосування проігнорували не лише кримські татари, але й представники інших національностей Автономної Республіки Крим. Чубаров також констатував, що вперше за двадцять три роки результати виборів у Криму заздалегідь відомі. За даними Кримського виборчкому, загальна явка на дільницях півострова склала близько сорока п'яти відсотків. Пілоти Air France розпочали тижневий страйк. Вони протестують проти стратегії розвитку дочірнього підприємства авіакомпанії лоукостера Transavia Airlines, якому передали більшість рейсів на малі та середні відстані. Пілоти також побоюються за власне майбутнє, адже для новостворених авіаліній планують набирати робітників з інших країн. Рівень їхньої заробітної плати буде меншим за французький, що не суперечить місцевому законодавству. Про вересневий страйк профспілка пілотів Air France оголосила ще наприкінці серпня. За словами виконавчого директора авіаперевізника Федеріка Гаже, збитки від нього складуть від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів євро. Клієнтам компанії радять перенести подорожі на інші дати, адже будуть скасовані майже половина рейсів.
Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала трьох мешканців Красноармійська за спробу створити підпільну терористичну організацію. Угруповання мало складатися з дрібних розвідувально-диверсійних груп по п'ять бойовиків у кожній. Їх мали готувати запрошені інструктори російських спецслужб, повідомили в ес бе у. Завдання, зброю і боєприпаси для проведення диверсійно-терористичних акцій терористи мали отримати в штабі так званої Донецької Народної Республіки. Затримані повідомили, що з червня збирали інформацію про кількість озброєння і місця дислокації сил антитерористичної операції, а також дані про місцевих волонтерів, які допомагають українським військовослужбовцям. Проти зловмисників відкрили кримінальне провадження за статтею створення терористичної групи чи терористичної організації.
п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень за півроку заробили на продажу вхідних квитків до колишньої президентської резиденції Межигір'я. Про це повідомив комендант маєтку Денис Тарахкотелик. Розпорядник прозвітував і про те, на що витратили отримані кошти. Більше двох з половиною мільйонів гривень передали на заробітну плату для працівників, а також на утримання територій та приміщень у належному стані. Крім того, частину грошей, понад півмільйона гривень, витратили на переселенців зі сходу України. Наразі на базі Межигір'я проживає більше сотні людей. Серед них тридцять п'ятеро дітей, одинадцять з яких народилися вже в резиденції. Також кошти від продажу квитків направили на допомогу учасникам АТО.
Виділена допомога учасникам АТО.
Мільйон дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. Надзвичайно багато куплялося бійцям то, що їм було треба на передовій, і про те, що вони просили.
Тріумф кінокартини «Плем'я» триває. Український режисер Мирослав Слабошпицький отримав ще одну відзнаку за свою роботу. Стрічка здобула гран-прі на кінофестивалі у Мілані. Примітно, що цього року журі довгенько не могло визначитись з переможцем. Тому судді номінували дві картини. Ще одним фільмом володарем гран-прі стала стрічка мексиканця Рікардо Сільви «Навахасо». Таке нестандартне рішення журі прийняло вперше в історії цього фестивалю. Картина «Плем'я» також боролася за нагороди на кінофестивалі у Торонто. Хоч відзнак стрічка не отримала, проте критики зустріли її схвальними та позитивними відгуками. Наразі фільм «Плем'я» для прокату придбали більше двадцяти п'яти країн світу.
Такой тренд составления списков, он уравнял шансы и возможности. Но, к сожалению, вот э, общественники и журналисты, они выполняют сегодня роль вишенки на торте. Система остается прежней. И сделан как бы позитивный шаг в сторону приглашения э, популярных, э, ярких фигур, общественников, активистов. Но э, вот такой сплав аферистов и активистов, он, ну, скажем так, э, играет э, роль такой дымовой завесы, ширмы того, что система, по сути, к сожалению, не поменялась.
Президент однієї з найбільших у світі торговельних мереж Іль Корте Інглес помер у Мадриді. Ісідору Альваресу було сімдесят дев'ять років. Статки покійного експерти оцінюють майже у мільярд доларів. Очікується, що наступником Альвареса стане його небіж Дімас Хімено. Торік продажі Іль Корте Інглес склали понад вісімнадцять мільярдів доларів. Компанія володіє більш як ста двадцяти універмагами в Іспанії та за її межами, а також сотнями інших торгових точок, що продають величезну кількість товарів від їжі та одягу до автомобілів. Іль Корте Інглес має також власну страхову, туристичну та фінансову компанії. На підприємствах мережі працюють понад дев'яносто три тисячі робітників.
На вулицях Вінниці активісти вчили людей надавати першу медичну допомогу та відрізняти протипіхотну міну від розтяжки. Навчання з цивільної оборони населення теоретичні, але важливі, впевнені волонтери, адже регіон частково межує з невизнаною республікою Придністров'ям. Тому люди повинні знати, як діяти у разі небезпеки.
Ну, очень, очень нужно, что, потому что если не будешь знать, то как ты спасешь человека?
Якщо це будуть якісь диверсійні групи, можливо, це будуть якісь вибухові пристрої. І якщо вони побачать цей вибуховий пристрій, що можна робити, що не можна робити, як можна, яким чином можна огородити його.
Тонкощі роботи правоохоронців показали восьмикласникам бійці Одеського спеціального батальйону міліції, влаштувавши день відкритих дверей. Школярам гімназії номер два продемонстрували найкращу зброю та екіпіровку, а також як затримують злочинців за допомогою спеціальних прийомів та службових собак.
Вообще, я, честно говоря, милиционеров буквально видел только по телевизору и не догадывался, что, оказывается, у милиционеров бывает такая, вес... ну, не что веселая, но серьезная работа.
Зустрічатися зі школярами одеські спецназівці планують регулярно. Таким чином сподіваються, що діти навчаться довіряти міліції.
У них будет понимание того, чем милиция занимается. И то, тот негатив, который на сегодня льется на милицию, я думаю, у них уже развеялся, увидя то, что мы показали им, каким образом. И на, на солнце, если работники милиции в полной амуниции стоят, защищают вот этих ребят, я думаю, у них уже мнение и впечатление будет совсем другое.
Родинам бійців АТО задарма розвозять дрова прикарпатські лісівники. Так, на подвір'ї Наталі з'явилися дві купи дров. Її чоловік повернувся зі Сходу, наразі лежить у лікарні.
Ми не сподівалися, не очікували. Коли я поверталася з роботи, у нас вже чекали тут машина, нагружена дровами, і просто повідомили, що це благодійне від Войнилівського лісництва. Вони привезли, самі заготовили, самі розгрузили, нас нічого не обходило.
Деревину для військових заготовляють у чотирьох прикарпатських лісництвах.
Ми е, хочемо сказати, що якщо є такі сім'ї, які це потребують, і їхні сини чи чоловіки воюють на, на сході, нехай звертаються на наше підприємство або до нас управління, ми допоможемо кожній сім'ї.
Благодійні списки в обласному управлінні поповнюються щотижня. Дровами лісівники вже забезпечили більше сотні військових родин. Сподіваються, що вистачить на цілу зиму. Якщо ж ні, обіцяють дати ще.
Німецькому депутату заборонили їхати до Криму. За інформацією видання «Шпігель», представник Християнського соціального союзу Петер Гаувейлер планував відвідати окупований Росією півострів у якості глави парламентського комітету з питань закордонної культурної політики. Задля такої поїздки необхідний дозвіл від очільника Бундестагу Норберта Ламерта, якого він не отримав. Раніше під час свого візиту до Москви скандальний депутат від Ха Ес Ес розкритикував позицію країн Заходу щодо російської агресії проти України. Гаувейлер заявив, що політика санкцій – це шлях боягузів, який веде у неправильному напрямі. Таку його позицію розкритикували навіть однопартійці, пише Шпігель.
Активізувалися атаки російських найманців на позиції українських підрозділів з метою їх провокування та витіснення із займаних рубежів. Під час бою тринадцятого вересня в районі аеропорту Донецька українські військові знищили дванадцять бойовиків та два танки. Ще один танк було захоплено.
Вчора сили АТО відбили спробу прориву бойовиків під населеним пунктом Ясинувата Донецької області та відкинули ворога на кілька кілометрів від міста. Бойових зіткнень на українсько-російському кордоні не відбувалося. Випадків порушення повітряного простору України не зафіксовано. Наразі всі позиції, які займалися українськими військовими, продовжують утримуватися. Дані по загиблим і пораненим, загиблі поранені є, але дані ми поки що уточнюємо. Я ще раз наголошую на тому, що українські військові наразі залишаються на своїх бойових позиціях. Вони не рухаються не в бік міст, вони лише відбивають атаки і суворо дотримуються режиму припинення вогню.
Під час передвиборчої кампанії журналісти все частіше порушують виборче законодавство. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. Більшість порушень – замовні матеріали.
Сьогодні от небезпекою є те, що на багатьох каналах почали зам-, такі замовні програми, спеціальні, програма проти там, тут програма проти Льовочкіна, тут програма проти Коломойського, тут програма проти ще чогось. І виглядає це, ну, на мою думку, абсолютно неадекватно, тому що йде хороша програма новинна, і зразу після новинної програми йде замовна програма. І це створює, якби, ну, надзвичайно серйозні проблеми, особливо під час виборчої кампанії. Тому і моє завдання як голови комітету з питань свободи слова попросити і менеджмент, і журналістів, ну, відмовитися від замовних речей, а максимально представити всі, всіх гравців, які є на цьому ринку, і дати можливості людям самим зробити висновок.
Державний комітет телебачення і радіомовлення перевірятиме телерадіокомпанії під час висвітлення виборчої кампанії.
Для нас ключове – це зберегти той баланс, щоб у нас не було викривлення балансу ні за рахунок там грошових якихось проблем цих вирішень, ні за рахунок якогось тиску. От ми, власне кажучи, для того цей моніторинг робимо і будемо намагатися відслідковувати, підказувати колегам, якщо це буде зовсім неправильно. Ключове, що я хотів би сказати, що ми об'єднали наші зусилля з медіагромадськістю. Тому це не буде виглядати, що держава якось тисне. Ми просто зараз хочемо виступити єдиною командою.
Чесне та об'єктивне висвітлення журналістами виборчого процесу – головна мета Держкомтелерадіо, заявив Олег Наливайко. Ангеліна Пичик, Володимир Карпенко, телеканал News One.